За останні чотири дні президент Зеленський відвідав Грецію, Іспанію, Францію і ось вже у Туреччині. Офіційно метою візитів називають посилення оборони України і, зокрема, ми бачили, що анонсували постачання літаків та систем П П О, а також відновлення перемовин, обмінів та повернення українських військовополонених. Втім, усе це також відбувається на тлі помітної політичної кризи через так званий Міндіч-гейт. І на вашу думку, це турне, це такий спосіб перемкнути увагу, чи це чергові зустрічі, заплановані задовго до публікації антикорупційного розслідування?
На мою думку, це свідчення того, що Україна не готова до європейської інтеграції. В більшості цивілізованих країн в таких умовах, в умовах наймасштабнішого в історії, новітній історії країни скандалу, лідер держави перериває навіть за менших, менших викликів, перериває свої закордонні візити і повертається. Тим більше Володимир Зеленський зараз не, не тільки президент, а й верховний головнокомандувач. Тобто це вже навіть поза тим, що у нас сформовано модель офісно-президентської республіки, де все вирішує президент. Тобто збоку це виглядає як прагнення перемкнути увагу. Це не означає, що Україні не треба зміцнювати обороноздатність. Але коли от ми читаємо повідомлення про те, що Рустем Умеров домовився про обмін тисяча двісті полонених, то виникає питання, а з ким він домовився, вибачте? Росіяни ж не говорять, що вони там були, правда? Тобто, ну, попередні подібні домовленості, вони здійснювалися в тристоронньому форматі. І зараз, ну, це все абсолютно виглядає, знаєте, імітацією бурхливої діяльності. Наприклад, у Франції співпали інтереси Макрона, у якого теж політична криза трошки інша, знаєте. Відповідно, Макрону теж треба показати, що він вагомий е- зовнішньополітичний гравець. Але маємо теж усвідомлювати, що постачання САМП-Т – це роки, постачання Рафалей – це десятиліття. Тобто, ну, е- немає такого, знаєте, що е- працює м, авіакосмічна промисловість чи оборонно-промисловий комплекс, працюють на склад і чекають, доки приїде хтось з України для того, щоб все віддати. І, ну, логіка ринку озброєнь є іншою.
Ще такий цікавий момент, передивляючись відео з офіційного каналу президента України, з його поїздок, там можна помітити, що його супроводжує керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
про якого зараз теж дуже багато говорять в контексті Міндіч-гейту, що фігурує його ім'я, не фігурує його ім'я, він Алібаба, не він Алібаба, поки достеменно невідомо, але те, що ми бачимо зараз його поруч з Зеленським у цих поїздках, це сигнал, що Єрмаку нічого не загрожує, чи як це можна розцінювати?
Він завжди протягом останніх років його супроводжує в важливих поїздках. Але в будь-якому випадку, ну, е- ця ситуація, знаєте, вона створює відчуття, що вони вдвох намагаються сховатися від тих проблем, які на сьогоднішній момент є. І це, ну, <laughs> можливо, їх, їх це, це відповідає їхнім інтересам, але я не впевнений, що це відповідає інтересам держави.
Ну і давайте трошки про Туреччину поговоримо. Чи побачимо ми дійсне відновлення перемовин е- і якийсь новий вектор, новий віток цих перемовин?
Буквально минулого тижня перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця заявив, що Україна зупиняє переговорний процес з Росією. Тобто ми минулого тижня зупинили, а зараз розпочали знову? Ну, тоді треба розуміти, що він е, здійснюється в умовах цейтноту, тому що після Дня е, подяки, я думаю, складно буде очікувати від Трампа і американських його соратників якихось е, реальних зусиль. Тому е, тут я б сказав, я б сказав, що зараз Україна опинилась під тиском обставин. І я припускаю, що адміністрація Трампа дуже, я б сказав, нахабно використовує нинішню ситуацію у власних інтересах. Знаєте, мене відверто хвилює ситуація, коли говорять про активізацію Віткоффа, хоча він сьогодні відмовився від е, зустрічі з Володимиром Зеленським. Ну, я цю відмову оцінюю абсолютно однозначно. Очевидно, попередні умови, які висунули американці, вони для Володимира Зеленського і для України абсолютно неприйнятні. Просто абсолютно. Інакше б е, зустріч ця, я думаю, відбулася. Але е, ну, вони ж діють за логікою Трампа. Швидше, швидше, нам потрібен успіх, нам потрібно відзвітувати. Ми накладаємо модель е, того, що нам вдалося добитися в Газі, а чого нам вдалося добитися в Газі, ми ще самі не знаємо, тому що ситуація в розвитку. Звичайно, що е, Трамп все буде оцінювати з суперлятивом, але ж ви розумієте, що протистояння Ізраїлю та палестинських терористів – це одне, а протистояння України та Росії – це зовсім інше. І це, власне, і сам Трамп достатньо чітко е, про це періодично говорить, не завжди. Тобто я впевнений, що у Сполучених Штатів, ну це класика, знаєте, для переговорів, продавити слабшого. Це класика навіть не переговорів у виконанні Трампа, це класика переговорів в системі міжнародних відносин.
А у нас немає розуміння, що ми маємо в першу чергу вирішити проблеми всередині України, а вже потім вирішувати всі інші. Ердоган теж має інтерес в тому, щоб російсько-українська війна закінчилась. У нього є і економічний інтерес в цьому, і політично він на це дивиться. Тобто це теж треба усвідомлювати. Але е, і я думаю, що тут е, Віткофф е, і Ердоган, е, знаєте, хороші і погані слідчі. Ну, за великим рахунком. І тому е, є, є от така ситуація.